Вітаю, мене звати Любомира. І сьогодні знову дизайн вишивкою. То про що я про своє. Була в мене така сукенка зелена Максі, досить щільна, я її абсолютно не носила. І знову ж таки рушники, мамин рушник. Я думаю, що він десь вишивався в сімдесяті роки, дуже гарний. І я там побачила фрагменти зеленого, чомусь зародилась така ідея, буду оформляти, власне, цим рушником. Е, значить, з сьогоднішнього дня я вже не вживаю так часто дизайн, тому що мені зробили зовсім слушне зауваження глядачі. Буде прикрашання, буде оздоблення, буде сти-, стилізація, буде все, тільки не цей. Дуже довго я розкладала ці фрагменти. А, по-перше, це сукенку я підрізала, зробила до колін, щоб було практично, звичайно. І все продублювала, зробила так, як має бути, щоб воно гарно тримало форму. Розкладала, робила, що тільки я не витворяла. Ну, не подобалось мені абсолютно ніяк. Аж в кінці якось я подумала про те, що треба мінімум, тому що дуже яскраві речі і зробити мінімум. Хоча в нашому е, українському народному костюмі багато вишивки не буває. Ну нічого, дивіться, ось так от вийшло, мені дуже подобається. А я, чи подобається вам, то ви мені напишіть, будь ласка. І е, поставте, звичайно, вподобайку. Я ж працювала, я ж старалася. Е, так що і це все для вас, подаю вам ідею, можливо, комусь воно послужить для власного чогось, якоїсь е, е, творчості і так далі. Так що дивіться, насолоджуйтеся, і в кінці я вам показую, як виріб на мені, оця жилетка чи безрукавка, як е, назвати, як воно на мені. Мені дуже сподобалось, я просто закохалася в оцю річ, я буду її з задоволенням носити, вона дуже компонується з усім одягом, що тільки не одягнеш, воно все дуже компонується з цією жилеточкою. Весела, красива, українська. Я просто в захваті сама від себе. А ви пишіть. Дуже вам гарно дякую, що додивились. Па-па.